Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І продовжуємо з вами проходити гру «Як дістати сусіда», або як вона звучить на англійській мові. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо проходити дуже цікаву гру із мого дитинства під назвою «Як дістати сусіда», або як вона звучить на англійській Neighbours Back from Hell. Під минулими роликами ви зібрали плюс-мінус непоганий активчик, тому я вирішив все ж таки далі її проходити і записувати проходження для вас на YouTube. Тому затягувати не буду, хочу побажати вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка під цим роликом, у вигляді підписочки на мій канал. Ну і погнали обирати наш наступний епізод, як ми будемо знущатися над сусідом. Так, розпочали ми ось оцю голову, тому що в нас тут? А, спортивне божевілля у сусіда. Побачимо, скільки по часу встигнемо сьогодні пройти ось цих епізодів. Розпочинаємо із оцього і прочитаємо. Спортивне божевілля. Сусід нарешті вирішив боротися зі своїм гладким животом. Він використовує все від важкої атлетики до йоги, від стрибків на батуті до велотренажера, щоб перетворити желейний живіт на шість кубиків пресу. Навряд у нього вийде насолодитися тишею та спокоєм, коли Вуді поряд. Окей. Розпочати гру. Погнали, подивимось, що на нас тут чекає. Так, дивіться, у нас з'явився підвал. Давайте глянемо, що в нас тут. Окей, де наш сусід? Ага, оу, а що це за кімната така? Прикольно. Так, давайте одразу будемо обшуковувати тут усе. Так, якісь кульки. Так, ролики і пластична гумова стрічка. Це скакалка? <gasps> Блін, ми вже щось зробили, якусь шкоду. Окей. Так, у нього зараз йога. Окей. Так, аптечка. В аптечці ми знайшли... Роблять людей сильнішими. Окей, давайте сходимо ось цей... О, песик з'явився. Прикольно. Що ми можемо тут зробити? Давайте подивимось. Так, а тут... А, ось, дивіться, ось цей... О, і пружина якась. <clears throat> Так, беремо пружину. А що ми можемо зробити ось цією штукою? Сюди?
А ну-ка, що в нас тут? Так, гриф штанги дуже міцний, бо має витри-, е, витримувати велику вагу. Окей. Так, сусід пішов на другий поверх, на кухню. Давайте сходимо поки що ось сюди. А, що ми можемо... О, ми, можливо, можемо ось цією штукою зробити. О, так, все вірно. Так, а ну чекай, чекай, Вуді. Дивіться, він пішов у підвал. Так, давай пройдемося тоді тут, щоб не розбудити песика. Я ж так розумію, що на песика все діє так само, як і на папугу, який був у нас у минулих роликах. Так, що ми можемо... О, а ну-ка. Так, провід. Є, чудово. Що в нього в холодильнику? Нічого немає. Окей. Ну, йдемо тоді на третій поверх. Чекай. А, сусід іде до скакалки. Блін. Ми вже якось дуже хаотично, коротше, розбили. Так, що ми тут знайшли? О. О. Його вже скрутило. Так. А, книга... В книзі описано тисяча один вузол. А де в нього ця книга лежить? Та ну, Вуді, давай сховаємось про всяке. О, блін, я вчасно сховався, слухайте. <gasps> Ножовочка. Все, я зрозумів. Це для того, щоб, е, йому підпиляти гриф. Окей. Ага, книга в нього ось тут. Так, а що з рибками? Так, тепер він іде на йогу. Давайте йому пружину ось сюди засунемо. Блін, я чомусь думаю, що пігулочки ось тут мають бути. Чи ні? Так, все вірно. Так, тепер ідемо ховаємось. <gasps> Давай швидше, він сюди йде. І підмінимо йому книжку. Так. А де ми можемо застосувати маленькі тверді скляні кульки? Хм. О, зараз він буде стрибати на батуті, дивіться. А ну-ка. <laughs> Прикольно. Блін, я все так хаотично, е, розставив, що... А, і велосипед, дивіться, ми також йому зіпсували. Окей, Вуді, йдемо, змінимо йому книжку. Підмінимо йому кн-, О! Знову він впав. Так, підмінимо йому книгу. Так, є, це зробили. Тепер він іде пити коктейлі. А ми поки що підемо вниз. Давай, йдемо вниз.
Так. Ролики. А ну-ка. Отут можна це поставити? О, дивіться, чудово. Тепер йдемо далі. На перший поверх. А ці штучки отут розкидаємо. О, я вгадав. Чудово. Сховаємося в шафі. Ага, і три пакості виходить, що у нас на першому поверсі. Блін, а це ми будемо дуже довго чекати, поки він спуститься. Блін. Але поки він піде зараз наверх, буде там робити ці всі свої справи, то я думаю, що в принципі все буде нормально. Так. Кульки наші спрацювали. Чудово. Зараз він їх прибере, потім поскакає на своїй цій скакалці, а потім він, здається, йде за книжкою для йоги ж, правильно? Все, чудово. Ми тепер можемо піти в підвал і зробити йому всі пакості тут. Оце сюди, я вже зрозумів, ось цю резинку. Так, чудово. Все, я зрозумів, для чого нам потрібен був цей дріт. Блін, я сподіваюся, що він хоча б не помре. О, зараз рибки будуть. А ну-ка, давайте подивимося. Ого! Оце карась виліз. Ну і ховаємося в шафу. Все, начебто всі пакості ми зробили. Тепер залишається лише чекати, поки він все зробить. Так, зараз буде саме цікаве, як він себе зв'яже в вузол. <laughs> Нормально. Тепер він піде до батута. Блін, я, можливо, без запису, друзі, переграю цей рівень. Я вже зрозумів, по якій черзі тут все треба робити, щоб отримати найвищий бал. Таке, на запис я показав вам усі пакості. Без запису перепройду собі. Спробую. Блін, вже сім хвилин ми тут на цьому рівні, капець. <laughs> Дивіться, як він посміхається смішно, це жесть. <laughs> Так. Ага, тепер на велик, а потім він іде робити собі коктейль. Блін, оцей ролик і вікно. Я думаю, що він вилетить з вікна. О, пішов. Такс. А ну-ка, давай, ну. Диви, <laughs> собачку налякав і улетів з вікна. <laughs> Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін, сім пакостей, але тільки п'ять закипань. Ну, трішечки я не впорався з задачею. Ну, таке, нічого страшного. Саме головне, що ми йому зіпсували прям все. Так, і останніх три пакості зараз ми з вами побачимо. А що це за плакат такий? Ви бачите? Що там намальовано? А, типа качок якийсь, і він свою фотографію туди присобачив. <laughs> О! Оце його лупануло. Так, іди далі, давай. Зараз ти наступиш в оцю калюжу, тебе ще й током бахне. <laughs> Отак тобі. Є, чудово. Такс. Що далі? <laughs> Розрізали його <laughs> теж так кидануло нормально. Оце темка. Так, виходить, що ми виграли. Чудово, чудово. Блін, на двадцять шість тисяч, двадцять шість дев'ятсот одинадцять. Окей, продовжити. А, так. Е, пральний день. Ну все, давайте не затягувати. У сусіда генеральне прибирання. Час випрати брудну білизну та прибрати весь дім як слід. Після прання білизну треба висушити та випрасувати, перш ніж вивісити назад до шафи. Але ми знаємо Вуді та можемо бути впевнені, що сусід, сусіду доведеться зробити чимало додаткової роботи. Окей, розпочати гру. Погнали. Одразу збираємо всі наші предмети. Так, сусід, де він? Куди він іде? Що це таке? А, це на кухні. Чудово. Ідемо вниз. Що в нас тут? Тут у нас нічого немає. Так, а ну-ка тут. Блін, все, друзі, прикиньте, ми програли на самому початку гри. Оце так невдача. Ай, окей, давайте перезняти. Так, так, окей, ну давайте. Е, тепер ми знаємо, що на перший поверх нам одразу йти не потрібно. Окей, йдемо тоді, заберемо тут і погнали у ванну кімнату, подивимось, що ми можемо взяти собі тут. Так.
Нічого немає? Ха, блін, дивно. Дивно. Окей, йдемо на другий... А, блін, собаку не помітив. Тихо, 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 тихо. Валимо, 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 валимо. Фух, блін. Ледве не спалилися. О, знов провід, чи що? О, знов провід. А що там, водичка є? А, є водичка. Що в холодильнику? Нічого немає в холодильнику. Так. Ідемо тихенько сюди. Так, що в нас тут? І виходимо тоді. Так. Ну, давайте обшукаємо третій поверх. Нічого немає. Що в нас тут? Так, лопатка якась. А що ми можемо з лопатки зробити? Маленька лопатка для розворушення та перенесення ґрунту. Ні, тут ми не можемо нічого зробити. Блін, він іде сюди. Так, а що в нас тут? Отут можна щось залутати. Хм. Так, ну добре, тоді зараз будемо все робити поетапно. Хм. Так, давайте подивимось. Він іде вішати речі. А де ж мені взяти ґрунт? Ось тут? В нього більше немає ніяких вазонів. Хм, прикольно. Так, він іде за речами. Хм. Корм ми нічого рибкам не можемо зробити. Доволі цікаво, слухайте. Так, тепер він прасує. І йде знову на кухню. Окей, поки він йде на кухню. А ну чекай, ми можемо ось ці штучки тут зробити йому? Так, можемо. Чудово. Так. Е, ніж для паперів. Хм. Корм для птахів. Пташку цих погодувати чи що? Ні? Блін, це не прикольно. Ну, давай тихенько спускайся тоді. Що я можу сказати? А ну чекай но.
Добре, а оце ми можемо зробити? Порізали пилосмок йому. Окей. Що ми тут можемо зробити? А, порошок піниться, коли розчиняється у воді. А чого я одразу не взяв його? А, тут чекайте, ми провід уже взяли. Окей, йдемо тоді на перший поверх. Подивимося. Так, ну перший пранк у нас склався. Чудово. Так, давай це сюди. Оце, я розумію, треба сюди додати, правильно ж? Ні? А сюди? Ні. Так, ми тут можемо щось забрати чи ні? Так, ключ. Окей, ключ. Так, окей, ключ ми застосували. А це сюди можемо додати? О! Червоне вино. Так. Так, так, так. Блін, а що ж із цією лопаткою робити? Отут земельки набрати чи що? Хм. Блін. Я навіть не знаю. А тут ми луталися, тут нічого немає. Правильно? Ну окей. Зараз він буде йти на перший поверх, ось сюди. Так. Ну давай спробуємо ось цією лопаткою тоді накопати ось тут земельки. Я навіть не знаю. О, зробили. А, вологий ґрунт добре підходить для створення плям. Це треба, можливо, сюди чи ні? Так. Ну, током його вальнуло. Чудово. Е, оце, я так розумію, треба... Блін, він зараз прийде до собаки. Ось це до рибок додати, правильно? Так. Чудово. А це сюди. Ні. Ні. Хм. Я навіть не знаю. Блін, треба подумати, слухайте, ну... Е, може, корм ось цей потрібно сипати, коли пташки прилітають, коли там речі лежать випрасувані, чи ні? Блін, зараз будемо дивитися, коротше.
Ха. Так, речі всі червоні у вині. Блін, а слухайте, цей рівень доволі складненький, я вам хочу сказати. Речі повилітали тупо в нього. Жесть. Це жестячок, звісно. Так, тепер він іде прасувати. Ну, слухайте, ну для прасування землю хіба що покласти йому на речі, які ось тут будуть, чи ні? І ще залишилось чотири пранки йому зробити, так же ж? А, пилосмок. Блін, він повинен десь перемінити ось цей пилосмок. <clears throat> Ну окей, давай. Так, зараз він іде туди. Давай ось це сюди. О, ану. О, ми ще... Ага. Так, а чекайте, ну а якщо ми ось цю штуку насипемо сюди зараз? Пропалили йому трусіля. Так, окей, давай, все, йди далі. Іди далі, сусіде. Так, це є, це зробили. Давай швидесенько сюди. І ось це додаємо сюди. Все, тікай, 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 Вуді, бігом, тікай. Слухайте, а що якщо ось це ось тут просто розсипати? Ні. Блін. Ну тут птички йому обкакали, виходить, що все. Блін, а чого він ходить? Ану, пішли. Ану, чекай, чекай, чекай. Ось це сюди додати можна? Ні. А де ж його насипати? Блін, ну я не встигну вже до пральної машинки дійти. Один пранк залишився, слухайте. Вологий ґрунт добре підходить для створення плям. Блін, ну я думав на речі ось сюди йому його надіти. А може ми два рази можемо зіпсувати йому речі ці? А ну чекайте, ну якщо ми підемо, коли він закине речі сюди прати. Так, а ну ідемо. Дивіться, ми зараз наполохаємо пса. Блін, він забирає речі. Чекай, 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 Вуді, стой, не йди. Ідемо вниз.
Блін, ну я не встигну. Він зараз прийде. Все, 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 тікай, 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 Вуді, тікай. Блін, ну тоді залишається що? Тільки йти на, на третій поверх і на третьому поверсі знову щось робити з цією землею. Ну, а інакше ніяк тоді. Ніде цю землю він не хоче розсипати. Ні. Добре, в цій кімнаті тоді. Ну, виходить, що тоді тільки коли він повішає речі, то от насипати ґрунт сюди. Блін, я навіть не знаю. Друзі, я не знаю, блін, якщо зараз не спрацює моя теорія, куди примінити цей ґрунт, якщо ви знаєте або пройшли цей рівень, напишіть тоді, будь ласка, в коментарях, там я не знаю. А якщо ми ще раз йому зіпсуємо цей утюжок, ховаємось. Ну, це вже не буде рахуватися, походу. Ми вже це бачили. Він біситься. Блін, вже десять хвилин ми проходимо цей рівень і не можемо його ніяк пройти. Так, ну давай. Блін. Побив. Побив Вуді. Блін, мінус одне життя. Капець. І ми вже, коротше, не встигнемо. Окей, друзі, напишіть тоді, будь ласка, в коментарях, де потрібно було примінити цей ґрунт. А ми поки що на цьому етапі завершимо цей рівень, бо вже і так, одинадцять хвилин ми його проходимо. На одинадцять сімсот. Блін, я навіть не знаю. Ну, якось важкувато трошечки було. Добре, давайте перейдемо до наступного рівня. Час для барбекю. Погнали. Е, ні для кого не стане несподіванкою те, що поросятка більше не стало, а холодильник сусіда забитий намертво. Барбекю вже розпалене. Сусід смажить, їсть стейки один за одним і запиває їх келихом доброго вина. Оце так свято, але сусід забув про Вуді, який має до нього кілька гарячих несподіванок. Окей, погнали. Погнали. Ага, дивіться, тут у нас підвалу вже немає. Так, окей. Він ходить до м'яска. Добре. О, дивіться, можна взяти тут ці скрепочки. <clears throat> А це що? Цей затискач може витримати високий тиск. Високий тиск. Окей.
Так, це він ходить на третій поверх. Добре. О, пташка повернулась, дивіться. Ідемо тоді на кухню. Це що у нас? Написано легкозаймисте. Якщо хочете, щоб щось виросло, то скористайтеся цим. А, ага, в нього там є рослинка. Добре. Так, ага, він поливає рослинку. А, я думаю, що це шкурка для банана, правильно? Так. Чудово. Це що у нас? Цей оцет непридатний для вживання. А що ми можемо зробити з м'ясом? На тарілці лежить м'ясо, яке сусід збирається смажити. Ха. Добре, він сідає їсти. Так, а ну давай краще вниз спустимось. Окей. Блін, треба потрапити якось на третій поверх. Це ключ? Чи мені здається? Ага, це якась ця штучка. Вогнегасник. Так, ідемо сюди. Ну, давайте, написано легкозаймисте, це щось може вирости. Давайте це сюди. Ідемо тепер ось сюди і зробимо йому ось тут шкоду. Так. Тепер йдемо на третій поверх. Давай, Вуді, швидше. Сховаємось. Давай, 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 біжи, ховайся. Є, чудово. Окей. Такс. Давай тепер це ось сюди. Що в нас тут? А, це взуття має... Що, що, що? Це взуття має а, м'ясний колір. Ага. Блін, ну я вже все не поетапно роблю. Ну нічого страшного. Це, я так розумію, сюди треба додати. А ось це треба додати ось сюди. Правильно? Правильно. Добре, у нас є час втікти. У нас є час спуститися. О, чекай, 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 чекай. Блін, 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 блін. Тікай, Вуді, тікай. О, поки він побіжить до пташки, ми зараз йому швидко замінимо ось це. Дивіться, дивіться, дивіться. Є, чудово, блін. Слухайте, зараз у нас будуть непогані комбо. Ідемо тепер на перший поверх. Зараз ми йому все по черзі тут наробимо. Чудово. Блін, яке вч... добре, що я розполошив ось цю пташку. Давай, іди, сусід, іди. Зараз тобі буде дуже весело. Так, Вуді, заходь сюди. Тихенько. Ось це сюди добавляй. Все, чудово. Так, і ну і йдемо вниз тепер. Ну і тепер нам залишається лише спостерігати, як будуть наші пранки один за одним. <laughs> Пожежа, пожежа.
О, отако тобі. Отримуй. Такс. Блін, слухайте, тупо потрійне комбо якесь. Тупо потрійне комбо ми йому бахнули. Тепер він ще посмажить свої капці і вип'є оцету. Слухайте, ну це чудово. Nice. Блін, дивіться, як швидко ми цей рівень пройшли. Капець, я ще й вгадав усі комбо, дивіться. Чудово, чудово, блін. Оце я? Так, дивіться, зараз капця буде їсти. А, він побіжить в туалет чи ні? А ну-ка, блін, якщо він буде бігти в туалет, треба ховатися. А ні, не йде в туалет. О, і напився оцету. Чудово. Чудово. Так, є, пройшли. Пройшли. Ура, на двадцять дві сімсот, слухайте, ну, сім пранків і шість закипань за чотири хвилини. Я вважаю, дуже непогано ми це все діло зробили сьогодні. Так, друзі, ну що, тоді на цьому моменті, я думаю, даний ролик буде підходити до кінця. В наступному ролику пройдемо, можливо, ось цих три пранки. А, тому дякую вам, якщо ви подивилися цей ролик повністю. З вами, як завжди, був Lasun і прощаюсь з вами до наступного ролика. Всім па-па!